Здорово, мальчик.
Ну, кажіть, що там такого смішного, разом порегочемо, бо я бачу, вам там весело.
Как оно?
Братан, стой. А ну, скажи еще что-то. Тупо на Порошенко голос один в один.
А ну, братан, черкани.
Ну, так я хотів вас послухати. Це ж ви ж там регочете, розумієте?
Нихуя себе, братан, а ты не депутат какой-то?
Та ні.
Ну, у тебя такий именно щирий український горор.
А який має бути? Брехливий?
Ну, не брехливий.
Ну, щирий і антагонізм слова, антонім до слова щирий, брехливий. То я кажу, кажіть, що там у вас веселого, смішного.
Вы учитель?
Разом порегочемо, посміємося.
Что вам рассказать?
Ну, от ви з чого тільки що реготали?
Да там кто-то попался перед нами. Перед вами. Я уже не помню, честно.
А я тут тільки що з однією марухою спілкувався і питаю у неї, кажу, скільки має бути партнерів сексуальних у українки перед тим, як вона вийде заміж? Таке, і вона ж починає мені щось таке нести, що це її справа, хай буде досвідчена. Якщо і 30 років, то може і 30 партнерів бути.
А мы тоже словили одну девушку, она говорит: еба, я сейчас ищу мужика, пизда, хочу трахаться. Ну, такую хуйню гнала именно. А еще одну вчера вообще встретили, она говорит: пацаны, а вот вы как считаете, типа, это нормально, когда девушка ебет своего парня страпоном? Мы говорим, типа, ну нет, она начинает, типа, какую-то хуйню нести, типа, да вы нихуя не понимаете, там туда-сюда, это нормально, ну, типа такого.
Ви знаєте, я колись читав форум повій.
Нате вам милу.